Я розумію, що в процесі свого возростання в Бозі я можу змінюватися і ставати сильнішою. Бо ми вже знаємо, що людина, яка йде своїм шляхом без Бога, вона обов'язково програє. Так, можливо, будуть якісь моменти, які дадуть їй виграш, але в кінцевому випадку або в кінцевому е, моменті вона все одно буде бачити провал. Чому? Тому що відбудеться тільки те, що передбачене Богом. І якщо людина не думає на рахунок того, щоб дбати, щоб дізнатися покликання Бога на своє життя, вона багато речей робить марним, марних, просто марних. Вони не потрібні, вони не приносять результату. Але людина б'ється, і щось робить, і щось фантазує, і щось вкладається. При цьому потім бачить, що результат нульовий. Якщо людина ж навпаки каже: Господь, я хочу в своєму житті бути продуктивною. Я не хочу в своєму житті програвати через те, що ігнорую твою волю. Вона починає бути тою, якою керує Бог.